Всім привіт! Мене звуть Nastya Magic. Magic – це мій псевдонім, але дуже-дуже запам'ятовується, я впевнена. Про що я, хто я? Я духовний провідник, наставник. Я допомагаю душам кожного трансформувати свій досвід, створити життя, про яке мріє кожна людина, і проявити себе справжнього, унікального і такого не схожого на інших. Це моя буде невеличка, маленька візиточка. Про що сьогодні я хочу зняти відео? Сьогодні буде откровенно не тільки про взльоти, але й падіння. А що відбувається в ті самі моменти, і як їх переживати, як виходити з відчуття застою, невпевненості, нерозуміння чому, як і для чого. Поділюсь сьогодні з вами своїм досвідом. Історія почнеться з того, що я опинилася на острові Кіпр, здавалось би, мальовничому острові. В принципі, все ж повинно бути, як то кажуть, на мазі, море, сонце, пляж. Але це був шлях до моря, сонця і пляжу. Все почалося з того, що в цю поїздку я поїхала зі своїм коханим, нареченим, у якого тут ділові зустрічі, питання з роботи. І я зазвичай мандрую або сама, або з друзями в подорожі, і в робочі поїздки, чесно, я ніколи не їздила. Але це був експеримент, і експеримент цікавий, і я вважаю, що кожен експеримент має свої невеличкі подаруночки, які чекають кожного з нас. В чому ж був мій експеримент? Справа в тому, що я звикла обирати подорожі самостійно і вибирати наймальовничіші, найгарніші місця, знаєте, з цими інстаграм-локаціями, де ти просто відчуваєш, що ну ти виграв щось в цьому житті, все як треба, всі маніфестації, всі бажання збуваються, але не тут то було. А в чому вся фішка? В тому, що ми приїхали в Лімасол, і тут місто проявило іншу сторону мене. Взагалі, весь мій шлях почався з того, що ми спочатку зупинилися у Львові, я ділилася в своєму інстаграмі, що мої маніфестації вдаються, і я нарешті зрозуміла, що я реально можу створювати ті картинки, які я хочу, з Пінтересту, не з Пінтересту, зі своїх бажань, сміливо це створювати. Тобто я це вже бачу як дійсність, не якісь там здогадки, да, що а може це не я, а може мені пощастило, ні. Я вже вийшла з цього моменту здогадок, але наступна наша поїздка саме до цього міста, до Кіпру, показала мені руїни. Про що я не здогадувалась і чому поїздку я назову «Від руїни до зцілення».
Це місто показало мені ту сторону себе, яку я від себе приховувала. Так, ми всі сміливці, ми всі можемо знайти прекрасне, повірити в прекрасне, створити прекрасне. А чи сміливі ви настільки, щоб подивитися в руїни? Що я маю на увазі під руїнами? Руїни – це ті місця, які були покинуті вами, які ви досить довго від себе відштовхували, займалися самообманом, не дивилися глибше. І ось це місце показало мені мої руїни. Я являюся духовним провідником людей у різні досвіди, де ми навчаємося працювати з різними рівнями упереджень, страхів, знаходити причини того, що може, скажімо так, турбувати або заважати вам зростати, створювати те, що ви хочете. Як саме мій інструмент Тета-хілінг. І я обожнюю Тета-хілінг за можливість побачити все об'ємно, з будь-яких сторін. Я навчаю дивитися не тільки в те, що які у вас були травми десь в дитинстві, не тільки те, що ви проживаєте, але й досвіди з минулого, досвіди і ті чесноти, які ви напрацьовували завдяки також вашій генетиці, вашим предкам. І все це дуже аргументовано, дуже точно, дуже ясно допомагає далі через ці пропрацювання розкривати глибше своє яснобачення, дивитися в те, знаєте, не як там, не думати, що це вся фантазія або ілюзія, як в Гаррі Поттері, що ну, там неможливо там щось собі там таке начарувати, а як справді за допомогою своєї енергії, за допомогою свого яснобачення розкрити свій справжній потенціал та унікальність. Тож, чому я кажу про руїни, це буде дуже символічно, тому що місце, в яке я приїхала, <laughs> ну, це просто наче Помпеї після катастрофи, це наче, не знаю, бандитський квартал. Я справді так і називала в своїй історії, казала, що, ну, блін, такий треш, треба іноді бачити і вміти дивитися в нього. Тому що, що я побачила? Сміття на вулицях, обдерті звалища, будинки, кайдани на дверях, куча графіті, і все це так недбало, все це так закинуто і позбавлено поваги, позбавлено турботи, позбавлено, знаєте, такої Важливості, значення, відчуття. Все це наче прояв суцільної байдужості людей до того, де вони живуть, як вони живуть, відчуття власної безпеки, комфорту, наче це все просто відсунулось на інший план. І знаєте, перша моя реакція була яка? Вона, звісно ж, проявилась в тілі. Я захворіла. Я зараз уже видужую, тому що всі ці дні я працювала з собою через тета-хілінг, через зцілення і різні інструменти, які я використовую для себе. І що важливо, я спеціально відслідковувала зміни в своєму стані, не прибігаючи ні до яких медичних інструментів, типу там ліки, щось таке швиденько, щоб це, знаєте, забути, закрити очі. В мене до ліків своє відношення, іноді ми використовуємо ліки, коли ми не хочемо дивитися, коли ми не хочемо собі в щось зізнатися і швиденько від чогось позбавитись. Але тіло – це наша карта. Тіло – це наш показник того, а що ти від себе скриваєш, а що там таке, що давно вже треба подивитися, і де твоя сила. Тому що часто ми хочемо позбавитись від якоїсь хвороби, від того, що нам не подобається, і нам здається, що в цьому наша слабкість. Ні, я хочу вам сказати, що там, де ви вбачаєте слабкість, насправді є дуже великий потенціал для вашого зростання і вашої сили, розкриття ще більш потужної енергії, яку ви можете вже далі заземляти, реалізовувати так, як ви того справді чесно, сміливо хочете. То в чому ж була фішка моєї пригоди тут, і моїх інсайтів, і моїх спостерігань? Зараз буду ділитися з вами. Перші дні я захворіла, була роздратована, десь була подавлена, засмучена, тому що ну як це, я ж звикла відпочивати, я ж звикла, типу, ну щоб все на гарному, на багатому, як то кажуть. Ну тому що я людина естет, і для мене важливо, щоб все було гарно. Але я почала зізнаватися собі. А якщо зовнішній світ став відображенням того, що є зараз мені і потребує моєї уваги. Тобто не є чимось поганим, а просто потребує моєї уваги, тому що я досить амбіційна людина, і в мене є дуже багато бажань, бажань жити, бажань пізнавати. І для того, щоб виходити кудись далі, на нові рівні, розкривати себе, треба дивитися, а де ж твоя енергія застрягла, де ти якби сам застряг в своїх якихось, можливо, ілюзіях або недбанні, да, яке відобразилося у зовнішньому світі. Де ж та частина тебе? І я дивилася. Я почала дивитися завдяки зовнішньому відображенню в свої внутрішні руїни.
І ви знаєте, завдяки цьому місцю, яке спочатку я як сприйняла відторження, типу, ні, чому так? Як так люди можуть ставитися? Я задала питання собі, а де я ставлюсь до себе так? Де мої руїни проявляються? І я побачила великі пласти. Я пішла у внутрішню роботу, я пішла з запитанням чесним, хто я, що я, що саме зараз відбувається, що так от проявилося у зовнішньому світі. Я побачила великі пласти енергетичної інформації, історичних кодів, скажімо так, минулих життів і, що важливо, програм, страхів, моїх упереджень. Чому ми, наприклад, в тета-хілінгу працюємо з упередженнями з історичного рівня, зі своїх минулих упереджень? Тому що програми, які засвоювала наша душа, страхи, з якими стикалась наша душа, є відображенням того, а що ми створюємо в своїй реальності, в що ми віримо. І я там подіставала просто такі упередження щодо свого здоров'я, щодо своєї реалізації, що там виздоровіти миттєво неможливо, що в мене там якісь історичні плани, коли люди хворіли чумою, важкими хворобами, де там ставили на людях хрест, де створювалось дуже багато ілюзій і упереджень, і заборон, і стримання людської волі, свободи і вибору. А тут я хочу підчеркнути, що це три головних ключі, які є правами, істинними правами і ключами в житті кожної душі. Свободна воля, право та вибір. Це ті ключі, які є в вас завжди. І для того, щоб щось змінити, треба пам'ятати про ці ключі, користуватися цими ключами і розуміти, окей, як я дію насправді, не тільки як я думаю тут, не тільки як я хочу прикидатися, кимось здаватися, а як насправді я дію. З щирим інтересом, з щирою емоцією, чи я хочу щось погратись, десь обманутись, десь здаватись. І чесність – це завжди про свободу. Тож, поглянувши в свої руїни, я знайшла стільки любові, я знайшла стільки розуміння і стільки того, що потрібно було відпустити, що моє тіло почало зцілюватися. Я дійсно, моє тіло почало прям, ну, вибачте за подробиці, прям відхаркувати, все це відпускати від себе. І Під час сесії почав відпускатись ніс, да, вся ця закладеність, почало біль виходити з горла. Тобто, що таке духовний розвиток? Це завжди про зцілення і про свободу, про свободу своїх тіла, про свободу своїх дій, про свободу своїх думок, про свободу і шлях розкриття ваших найвеличніших можливостей. Але це завжди починається з того, щоб бути сміливим і поглянути в руїни. Чесно поглянути. Не з тим, щоб швиденько щось заклеїти, сховати, а з тим, щоб цікаво подивитися і допомогти собі розкрити свою справжню, потужну, м'яку силу з любові, з чесності, з доброти до себе та до інших. Крім того, в духовному розвитку ми ще дуже часто розкриваємо чесноти, які допомагають в житті. Чесноти – це важливі такі трансформаційні, знаєте, інструменти на вашому шляху. Чесноти доброти до себе, сміливості, легкості. Ще їх дуже багато. Я думаю, що я запишу ще одне відео. До речі, пишіть в коментарях, якщо ви хочете відео на цю тему. Та мої висновки будуть такими, що тільки тоді, коли ми дивимося сміливо в те, від чого ми тікали дуже давно, ми дійсно стаємо собою. І в тому, коли ми стаємо собою, наша істинна унікальна сила. Бути собою, бути не схожим на інших, не тікати, не здаватись, не бути якимось там в трендах. Тому що найголовніший тренд для себе і для тих людей, які вас розуміють, відчувають, це ви. Це те, як ви смієтесь, те, як ви ходите, те, як ви десь невдало жартуєте. В цьому всі справжні ви. І світ мені показав, після того зцілення, після тої уваги, після тої сили, якої я розкрила, світ мені показав ті бажані, гарні шматочки цього міста, гарну набережну, цікаві знайомства. Тобто і ті вулиці, по яких я ходила, ті графіті, які я бачила, я побачила їх з іншої сторони. Я побачила для себе нові уроки, цінні знання, які мені, я впевнена, 100% допомагають і допоможуть далі вести людей в їхню силу, розкривати їх унікальність, розкривати яснобачення, яснознання і можливість впливати на своє життя. В принципі, в цьому моє покликання. І я завжди, знаєте, допомагаю собі, і тільки тоді я дійсно можу зрозуміти, в чому істинна допомога іншим.
Цікаве, дуже гарне місце. Я вам зараз покажу, просто дивіться. <laughs> Просто тут музика, вайб, відпочинок такий, як зараз у мене внутрішній вайб. І це теж має місце бути. Різне, різне відчуття себе. Не лякатись, не тікати. Бути справжнім, бути собою. Зараз внутрішній спокій. І така поїздка мені теж була потрібна. І я впевнена, і у вас трапляються в житті такі моменти, коли ви стикаєтесь з тим, з чим ви не погоджуєтесь, чи те, що не відповідало вашим очікуванням. То який же вихід? Вихід – подивитися сміливо, щиро свої руїни. І здобути, що важливо, проявити інструменти і духовні знання, які ви здобуваєте. Тобто реалізовувати їх, допомагати собі за допомогою них. Не просто щось знати, не просто десь якось бути, тому що, знаєте, в багатьох є ілюзія, що, типу, от медитація – це ти десь там сидиш на пагорбі, де немає людей, коли все рівно, коли все чітко, все ідеально. І думають, що це істинна духовність. Це не так. Істинна духовність – це коли в будь-якій ситуації, навіть самих непередбачуваних, неочікуваних вами, в тих, до яких ви не були готові або вам некомфортно, ви відчуваєте себе вільним. Завдяки тому, що всі знання, всі навички, які ви здобуваєте, ви вмієте реалізовувати в житті. Не знати, як це бути щирим чи щедрим, а реально бути, жити, проживати життя із нових енергій, із легких енергій, за допомогою яких ви створюєте потужну реальність навколо вас. А тих, хто хоче здобути ці ключі, ці знання, вже в серпні, зовсім скоро, я проведу курс базовий продвинутий з тета-хілінгу, де я здобула свої знання, які мені допомагають в моїй реальності. Зцілюватись, змінюватись, створювати на власному досвіді, а потім надихати вас. Це потужне відео, це потужні відчуття. І якщо ви це відчуваєте, будь ласка, відмічайте це відео, пишіть в коментарях, що це найкраще відео, яке має побачити кожен, що це потужне відео, геніальні ідеї та інсайти. І ті, які вас тригернули, діліться ними. А з вами була Анастасія Меджик. Я досить багато розповідаю. В своєму інстаграмі ви можете підписуватись, в Ютубі каналі в мене дуже багато відео, в Телеграмі, про світобачення, про мої думки, про шлях поєднання духовного і матеріального без розділення, де можливо для вас все. І якщо ви та людина, яка розділяє зі мною ці цінності, я рада вас вітати та запрошую вас в подорож, подорож пізнання себе, Любові до себе істинного, унікального, створення оточення, створення на матерії всього, що ви хочете в вашій реальності. Бо це можливо. І я вас вірю, я вас підтримую. Будьте сміливими. І чекаю найбільших сміливців для того, щоб піти в духовний розвиток. Хто готовий, хто зі мною, приєднуйтесь зовсім скоро. А я вас обіймаю дуже міцно. Я сподіваюся, ви відчуваєте мою енергію, тому що зараз кожними фібрами, кожне відео заряджене. І я впевнена, що ви знайдете свої відповіді. І діліться цими відповідями, тому що ваші інсайти також впливають і на інших людей. Діліться цим відео, якщо ви відчуваєте, що його має почути кожен. І що в цьому відео кожен може знайти свої ключики. Чудово. Я на такому натхненні записала. Тепер вас точно обіймаю міцно. Бажаю вам гарного дня, натхненних, потужних трансформацій, реалізації себе. А я, ваша Настя Magic, бажаю вам гарного дня та до скорих зустрічей. Па-па, мої любі!